Всіх вітаю на каналі Чарівний Світ Кухні. Сьогодні ми приготуємо салат з курячою печінкою. Він складається з мінімальної кількості інгредієнтів і дуже просто готується. Незважаючи на прості та доступні продукти, салат виходить чудовий, виглядає яскраво, ефектно та апетитно, тому його сміливо можна готувати та подавати навіть до святкового столу. Отже, для салату нам потрібна така кількість продуктів: 300 г курячої печінки, одна цибулинка, 3 великі морквини, у мене маленькі, тому я взяла більше. Огірки консервовані, мариновані, нам потрібно 150 г, також кукурудза 150 г і майонез, також сіль, перець і можна зелень також використати в салат. Перше, що ми робимо, це нарізаємо моркву соломкою. Далі цибулю нарізаємо кубиками. На розігріту сковорідку наливаємо рослинну соняшникову олію і обсмажуємо моркву та цибулю. Поки морква з цибулею підсмажується, ми підготуємо печінку. Для цього я її порозрізаю на такі ось величенькі шматочки. Не потрібно її мілко нарізати, нам потрібно, щоб вона вийшла соковитою та ніжною. Також наріжемо огірочки, їх я нарізаю кубиками, можна нарізати соломкою. Засмажку потрібно періодично помішувати, і ось вона в нас уже і готова. Не потрібно її дуже зарум'янювати. Викладаємо курячу печінку на сковорідку. Попередньо я налила рослинної олії сюди. Також сюди додаємо трішки води. Підсолюємо печіночку. Також приперчуємо обов'язково. Все перемішуємо і тушкуємо хвилин 7-10 під закритою кришкою. Довго тушкувати не потрібно, щоб її не пересмажити. Ось вже печіночка і підсмажилася, трішки охолонула, і я можу її нарізати соломкою.
Перекладаємо печінку в більший посуд, сюди ж додаємо підсмажку, нарізані огірочки та кукурудзу. Також додаємо зелень. Я вирішила додати зелений укроп, причому не різати, а його порвати. І останнє, що ми робимо, це заправляємо салат майонезом. Все гарненько перемішуємо і салат готовий. Ось який салат у нас вийшов. Як бачимо, інгредієнти найпростіші, але як яскраво і красиво виглядає. По-справжньому святково. Рекомендую готувати та куштувати. Дуже смачно та просто. Бажаю всім приємних приготувань та смачного! На моєму каналі є ще багато цікавих рецептів, тому переглядайте, а також підписуйтесь на мій канал та рекомендуйте своїм друзям. Всім до зустрічі!